Дві хвилини. Шановні присутні, я Лещенко Сергій Васильович, виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг в Одеській області. Праворуч від мене секретар комітету конкурсних торгів служби автомобільних доріг Масуленко Анна Сергіївна. І поряд з нею голова комітету конкурсних торгів служби автомобільних доріг в Одеській області Ханчевський Іван Миколайович. Для інформування присутніх я хочу слово передати секретарю Анні Сергіївні. Вона вам доведе повідомлення.
Сьогодні о тринадцятій годині в службі автомобільних доріг в Одеській області мала відбутися процедура розкриття пропозицій конкурсних торгів по закупівлі. Експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування державного значення тридцять вісім лотів. Проте об одинадцятій годині до служби було нарочно доставлено листа від Одеської обласної державної адміністрації з, ну, з їхньої точки зору, з виявленими порушеннями в документації конкурсних торгів. Для того, щоб розглянути даного листа та при, при можливості внести зміни в документацію конкурсних торгів в частині об'ємів та технічного завдання, об одинадцятій тридцять було зібрано комітет конкурсних торгів служби та прийнято рішення про перенесення даних процедур закупівлі.
Наказати.
По експлуатаційному утриманню автомобільних доріг державного значення торги переносяться на одинадцяте лютого, по місцевого значення на дванадцяте лютого. Така інформація служби.
Дякую.
А про які порушення йде мова?
Зачитаю абзац з листа. За скаргою Красноокнянської районної державної адміністрації двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року в Одеській обласній державній адміністрації було проведено нараду за участю голів районних державних адміністрацій, фахівців апарату облдержадміністрації, в ході якої було встановлено низку неточностей та обмежень в документації. Наприклад, лот двадцять шість автомобільної дороги Красноокнянського району містить річні обсяги робіт для допустимого рівня утримання за категоріями доріг щодо неіснуючих у районі об'єктів. Передбачені види робіт, потреби у закупівлі яких немає. Крім того, перелік обсягів робіт не містить робіт, пов'язаних безпосередньо із ремонтом дорожнього покриття та іншими роботами, результат яких забезпечить безпеку дорожнього руху. Переважно перелік зосереджений на супутніх роботах, на які виділяється значна сума бюджетних коштів.
А можна почути позицію служби автомобільних доріг з приводу цього звернення?
Будь ласка, всі інші питання служби будуть розглядатися та повідомлено вже пізніше.
У меня есть запитання?
Що?
Могу я? Я являюсь главой Красноокнянской державной администрации и, собственно, инициировал э, проверку вашей тендерной документации. Я хочу вас уточнить, скажите, пожалуйста, вы знаете, сколько мостов находится в Красноокнянском э, районе?
Да, облік таких споруд ведеться, знаємо, звичайно.
Ну, вот я вам хочу сказать, что на дороге М тринадцать э, загального користування, державной э, дороги, в данный момент мостов нет. В вашей тендерной документации, ну, тех мостов, о которых написано в вашей тендерной документации, написано, что вы собираетесь э, проводить работы по чистке этих мостов вручную.
Справа в тому, що
Можно объяснить э, вашу позицию, как вы собираетесь это делать?
документація конкурсних торгів була складена частково, частково нами, а частково державним підприємством Держдор Н Д І за определеною методикою. Згідно з цією методикою було надано загальний обсяг робіт по всім дорогам, ну, нашої країни. Після проведення даних торгів дані об'єми можуть коригуватися та змінюватися відповідно до потреби в кожному районі.
То есть э, вы говорите, Анна Сергеевна, о том, что, в принципе, об объемах работ в данный момент вы точно не знаете. И проводите торги э, просто на контракт, который может в процессе меняться.
Ми матимемо достатньо часу, щоб розібратися в цьому питанню з приводу листа обласної державної адміністрації. І всі відповіді письмово ми надамо.
Хорошо. Сергей Васильевич, можно ли вас уточнить, почему в этом году вы решили провести конкурс на два года, а не на один год, как обычно вы делаете? Чем это мотивировалось?
Конкурс проведено на дванадцять місяців.
Ну, по вашему...
Але вийшло, що перехідний період шістнадцятий та сімнадцятий рік.
Что значит переходной период? То есть вы... Что значит переходной период? Поясните, пожалуйста.
Ну, поскольку, оскільки наші торги проводяться зараз, та договір буде укладено приблизно в березні, ближче до березня, а об'єми робіт розраховано Держ Н Д І на дванадцять місяців. В зв'язку з цим період, термін дії договору буде дванадцять місяців з березня шістнадцятого року по березень сімнадцятого року.
То есть я хочу вас уточнить. Вы предлагаете сегодня провести тендер в две тысячи шестнадцатом году на работу, которая будет выполняться в течение двух лет.
Одного року, але з перехідним періодом шістнадцятого-сімнадцятого року.
Хорошо. И э, вы предполагаете, что сумма этого договора у вас точно неизвестна, поскольку сам объем работ может коррелироваться, правильно? И э, такой вопрос. Скажите, пожалуйста, э, почему вы, согласно закону о местных администрациях, не координируете свою работу по выявлению и дефектованию э, дорожного полотна в нашем районе?
Я е, пропоную вам зайти, я зрозумів, так, що до Івана Миколаївича були питання, ми зайдемо, поговоримо.
А не надо поговорить, вы здесь говорите на камеру, не надо говорить, говорите на камеру.
Але я хочу таку репліку зробити. Експлуатаційне утримання – це не будівництво, це не конкретний об'єкт, який має певну ширину, довжину і так далі. Експлуатаційне утримання специфічне тим, що сьогодні невідомо, яка буде зима, які обсяги будуть зимового утримання. Знаємо, що гірше буде, поки вони і так дороги розвалені, а цих руйнувань ще буде більше навесні і так далі. Тому конкретний вид робіт в межах того фінансування, яке буде заплановано, буде визначатись складом, шляхом, як і визначалось, складання комісійних актів дефектів, і тільки після того, як замовник робіт їх затверджує, підрядна організація приступає до їх виконання робіт. Безумовно, під час визначення таких видів робіт для включення їх в акти дефектів будуть вибрані найголовніші, в тому числі ремонт покриття. Дякую.
А скільки компаній виявили бажання взяти участь у тендері? І що це за компанії, якщо можна?
Зараз списка зі мною немає, але це одинадцять компаній.
Е, Це одеські, чи українські, чи іноземні?
Переважно Одеської області.
Дякую всім за увагу.
И еще последний вопрос. То есть, э, объем финансирования, который вы получили в этом году на эксплуатационное утримание э, дорог в Одесской области.
Ми маємо сьогодні тимчасовий розпис на перший квартал. Обсяг цього фінансування складає, якщо мені не зраджує пам'ять, сорок сім, далі не пам'ятаю порядок цифр, мільйонів гривень. Вони всі розподілені згідно методики і стану, і мережі, і кількості інтенсивності руху між дорогами міжнародного значення і дорогами державного місцевого значення по територіальним районам Одеської області.
Хорошо. Ваш контракт сегодня предполагал, что вы э, планируете залучить до работ порядка э, четыреста пятьдесят миллионов гривен.
Ну, согласно вашей тендерной документации. Я говорю про общие объемы контракта, которые сегодня и завтра должны были у вас выставлены на торги. Сегодня вы получаете около сорока семи миллионов гривен из госбюджета на всю Одесскую область. Объясните, пожалуйста, каким образом вы собираетесь выполнять условия контракта?
Я в першій частині відповів, що це є тимчасовий розпис на перший квартал річного плану фінансування доріг загального користування Одеської області станом на сьогоднішню дату не існує.
Вешать задолженность на государство?
Він не доведений до служби доріг.
То есть вы заранее планируете, что денег, вы не знаете, какой объем вы собираетесь получить, но тем не менее вы проводите этот тендер, и э, что вы, собственно, говорите подрядчикам, что когда-то вы заплатите, или как вообще планируете работать?
Коли буде річний план фінансування, він розписаний по місяцях і в межах тих лімітів, тих планів фінансування будуть виконуватись і прийматись, і фінансуватись роботи.
Хорошо, а вы особисто довольны вообще с станом дорог в Одесской области?
Ні.
А что вы сделали для того, чтобы изменить систему, которая сегодня говорит о том, что стоимость эксплуатационного утримания и капитального ремонта в Украине дорог одна из самых высоких, ну, которую мы знаем, да, в Европе. Что лично, как бы вы, как руководитель, который отвечает за реформу, в том числе службы автомобильных дорог Украины в Одесской области, сделали для того, чтобы у нас эта ситуация как-то исправилась?
В міру своїх повноважень я працюю і працював над тим, щоб максимально ефективно ті фінанси, які є, використовувались на автомобільних дорогах. Прикладом минулого року є те, що навіть відремонтована площа покриттів складає більше пів п'ятсот, десь тридцять тисяч квадратних метрів в порівнянні з минулими періодами, які складають десь двісті тисяч квадратних метрів. І друге, поки не буде державного фінансування, поки не буде фінансування доріг загального користування, на моє переконання, жодні реформи системи управління, хоча їх треба проводити, але поки не буде коштів про поліпшення стану доріг, про їх будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт і експлуатаційне утримання, говорити не приходиться.
Хорошо, а что вы собираетесь сделать, чтобы все-таки ваша деятельность службы автомобильных дорог в Украине стала прозрачной? Чтобы любой гражданин, любой...
В січні місяці, я зрозумів питання, на сайті служби вже опрацьована ця, якби, формат цієї інформації. Кожен з бажаючих, зайшовши на сайт служби автомобільних доріг в Одеській області, адреса одеса автодорс равлик укрнет, Е, Там буде інформація про те, скільки заплановано фінансування в розрізі доріг і районів, і скільки виконано робіт в кожному районі і на дорозі станом на перше число кожного місяця. Це буде абсолютно прозора інформація.
Какого числа? Говорите?
В січні місяці, до кінця цього місяця. Кожен з вас може це все моніторити.
Вы также разместите информацию о том, в какой форме методики вы распределяете средства на, на различные районы, потому что,
В преамбулі до цієї таблиці буде розрахунок даних, скільки треба було б коштів. І також буде вказано документ, згідно якого, згідно якої методики розподіляються кошти.
потому что на самом деле сейчас этой методики нет, и общественность насторожена.
Вона є, діє, ну, це буде прозоро, я вам обіцяю. Все буде зрозуміло.
Дякую.
Дякую всім.
Ну хорошо, все.
Спасибо.
Вы не убегаете? Не уходите.
Да, хорошо.
Мальчик, где? Туда?
А что тогда?
Подождите. Ребят, а вы можете у меня?
Обосрались и отделали.
Давайте сначала с вами, а потом посмотрим. Нет. Давайте я вам представлю, это наш глава администрации.
Да, да.
Мы как бы все работаем одной командой. Да, и...
Смотрите, кадр у нас все равно может быть только один человек, поэтому по очереди позиция была.
А, хорошо. Хорошо. Да.
Сейчас, подождите.